Вихованці Академії «Прометей» дві тисячі одинадцятого року народження зіграли свої перші матчі у Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, протистояли командам з Дніпра та одноліткам з Харкова. Першим опонентом червоно-білих стали дніпровські «Титани». Їх підопічні Руслана Оріщука практично не помітили. «Прометей» упевнено переміг з рахунком дев'яносто п'ять тридцять два. Така ж доля чекала і наступного суперника малечі зі Слобожанського «Енергію». Та програла з різницею у понад сімдесят очок.
Ще багато над чим працювати, хлопці молоді, там у нас дві тисячі тринадцятий рік, навіть чотирнадцятий, а ми граємо по одинадцятому. Вони ще навчаються, вони ще е, вчать подвійний крок, тому ще вперед і вперед, тільки як по сходинкам вгору будемо підніматися.
«Прометей» завершував перший тур матчем проти команди «Пуштім» з Харкова. Гру не можна було назвати легкою прогулянкою для обох колективів. Гості зазначили, поєдинок вийшов цілком рівним.
Команда еще не слишком опытная. Мы играли против опытных соперников. Вот. Так, не хватило нам немного стабильности выиграть броски. Надо тренироваться больше.
Прометейчикам вдалося перехопити ситуацію на паркеті у другій половині зустрічі. Перші два періоди вони поступались рахунку харків'янам.
Это тренера очень расстроило. Очень. Он прям начал очень злиться. Два периода играли в отдельности, а потом мы начали вместе играть, и все получилось.
Далі із трьома перемогами в активі юні баскетболісти готуватимуться до наступних матчів та головного змагання усього етапу – фіналу чотирьох.